Ритуали та забобони в авіації. Частина два. Як авіакомпанії підлаштовуються до забобонів серед пасажирів. Один з розповсюджених забобонів пов'язаний з числом тринадцять. У багатьох культурах його не люблять та навіть бояться. Люди намагаються уникати всього, пов'язаного з числом тринадцять. Статистика показала, що велика кількість пасажирів не бронюють тринадцятий ряд, або якщо він їм попадається, то відмовляються там сидіти. В залежності від конструкції літака, тринадцятий ряд це може бути як чотири, п'ять, шість місць, так і дев'ять і десять місць. І якщо ці місця часто будуть пустувати, це не ок для бізнесу. Авіаперельоти – це в першу чергу бізнес, який має на меті максимізувати прибуток. Тому деякі авіакомпанії замовляють літаки, де відсутній ряд під номером тринадцять. Тобто після дванадцятого одразу йде чотирнадцятий. Ось список таких авіакомпаній. Польоти тринадцятого числа. Забобони пасажирів також розповсюджуються і на поїздки тринадцятого числа. Тому більшість авіаквитків на цю дату коштують набагато дешевше, ніж в інші дати. А в п'ятницю тринадцятого взагалі суперзнижки. Враховуйте цей пункт, плануючи свої поїздки. А у вас є упередження щодо числа тринадцять?